Зараз ми живемо з відключеннями та великим дефіцитом електрики, але невдовзі це може змінитись. І схоже, що з такими змінами ми надовго, з почерговими збільшеннями і зменшеннями відключень електрики. Чому це так і які можна наразі зробити прогнози, я розберу у цьому відео. За даними аналітиків та Укренерго, спробуємо дати вам усю доступну інформацію. Відразу зазначу, у цьому відео я розповім про наявні дані. Вони не враховують можливе погіршення ситуації внаслідок російських обстрілів, адже нині спрогнозувати їх неможливо. Тож давайте для початку коротко окреслимо теперішню ситуацію в енергосистемі. Нині, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, внаслідок російських атак Україна вже втратила дев'ять гігават, а це половина потужностей, які нам необхідні для проходження зими. Зараз відключення стали тривалішими, зокрема через те, що споживання стало більшим. Проте наступного тижня кількість відключень може поменшати.
Відключення, безумовно, будуть як останній засіб збалансування системи час від часу. Іноді вони будуть жорсткіші, як, наприклад, сьогодні, іноді вони будуть помірніші, як, наприклад, на наступному тижні, коли очікується там введення певних додаткових потужностей на атомних електростанціях в роботу. Потім ця потужність знову зменшиться. Тому от в такому режимі більшого чи меншого дефіциту ми будемо жити наступні місяці і наступний опалювальний сезон.
Тобто наступного тижня в країні буде збільшене виробництво електрики. Ви вже могли це відчути, коли минулого тижня повернули з ремонту енергоблок потужністю один гігават. Тоді, щонайменше в Києві, світло почали вимикати рідше. Проте зменшення кількості відключень наступного тижня буде недовготривалою. Після цього інші енергоблоки АЕС, навпаки, почнуть ремонтувати. Нагадаю, що зараз атомні електростанції – основа всієї української генерації. До повномасштабного вторгнення вони виробляли половину всієї електрики в Україні. А їхньою особливістю є те, що раз в рік вони мають проходити технічний огляд. Зокрема, мають вивантажувати відпрацьоване ядерне паливо та завантажувати нове. Це забезпечує подальшу роботу енергоблоку протягом року, зокрема і роботу з максимальними навантаженнями взимку. Саме ремонт АЕС і не дозволяє зменшити кількість та час відключень електрики в країні. І, зокрема, через це, як нам повідомили в Укренерго, найбільший літній дефіцит попереду. Його варто очікувати у липні. Це пов'язано зі зменшенням потужності. Це, зокрема, вищезгаданий ремонт на АЕС, а також і зменшення генерації електрики на ГЕС через закінчення весняного водопілля. Також у липні Укренерго прогнозує збільшення споживання електрики через спеку.
Саме на таку перемінну ситуацію варто очікувати до початку опалювального сезону, звичайно, у випадку відсутності або незначного впливу російських атак на українську енергосистему. А от з початком опалювального сезону рівень споживання електрики зросте. Минулої зими, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, Україна споживала вісімнадцять гігават електрики. Вісім з них можуть забезпечити відремонтовані АЕС. Ще близько двох гігават імпорт, який, за словами Кудрицького, неможливо значно збільшити. Інші, щонайменше вісім гігават, мають забезпечити українські ТЕС, ГЕС та інші генеруючі станції. За словами експертів, нині цієї потужності в Україні немає, тому пройти зиму без відключень буде неможливо. На цьому тлі з'явилась публікація британського видання Financial Times, де йдеться, що у січні українці зможуть отримувати світло від двох до чотирьох годин на день, якщо уряд не буде вживати жодних заходів. Проте Міненерго спростувало такі цифри, заявивши, що ця публікація є дезінформацією та має ознаки російського ІПСО. Що ж буде робити Україна до початку зими? За словами радниці прем'єр-міністра з питань енергетики Наталії Бойко, зараз першочергова задача – захист вцілілої енергетики засобами П П О, а також відбудова тієї генерації, яку можливо відновити до початку опалювального сезону. За словами Бойко, збільшити генерацію нині здатні децентралізовані потужності. Це невеликі станції по всій країні, які разом буде значно важче знищити, аніж одну велику ТЕС.
Основна ціль наша, звісно, це стимулювати бізнес для того, щоб починати будувати розподілену генерацію. Пріоритет номер один – це так звані газові пікери або інші балансуючі потужності, такі як накопичувачі, ті, хто зможе допомогти нам збалансувати енергосистему і замістити ті балансуючі потужності, які Росія своїми ударами зараз вивела з можливості нашої енергосистеми.
Проте нині такі станції лише впроваджуються, і запрацювати вони зможуть не раніше наступної зими дві тисячі двадцять п'ятого року. А поки напишіть нам у коментарях, яка ситуація зі світлом у вашому регіоні, або розкажіть, як ви готуєтесь до майбутнього опалювального сезону. А ми і надалі будемо інформувати вас про стан енергетики. Так, в майбутньому у нас буде матеріал, де ми детально розберемо, як Україна готується до зими та чи зможуть енергетики значно зменшити потенційні відключення світла.